Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія – це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це жида Бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я записував відео про те, що а, готується, готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже перейменувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто п'ятдесят відсотків коментарів були про те, що не мили, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. І а, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто м, друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що а, ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняла, що воно буде тягнутися, довга гра, ще така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Така от, друзі, історія. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.